Ранку. Шановні колеги, комісія сьогодні е, у повному складі наша. Є повно справ, ми можемо розпочати своє засідання. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Е, Прошу е, вибрати секретаря Безвершенко Мар'яну Володимирівну. Прошу голосувати. Дякую. Мар'яна Володимирівна, ви записуєте голосування по, по питанню. Отже, <clears throat> на порядок денний винесено чотири питання. Перше питання про затвердження меморандуму про партнерство між благодійною організацією «Благодійний фонд «Дерево мого життя» та Свалявською міською радою Закарпатської області. Маємо проект рішення. Хто буде доповідати по даному проекту рішення?
Я, я, я буду доповідати.
Будь ласка.
Так, у нас є меморандум «Дерево мого життя», тому що нам приходили судові рішення, по яким нам треба проводити з кривдниками роботу. Е, Там треба спеціалістів, психологів, які мають е, сертифікати, що можуть проводити роботу з тими кривдниками. У нас таких спеціалістів не є, зато ми роб...
Укладаєте угоду із
да, меморандум безоплатній основі, вони приходять на суботу безплатно.
Угу. Ну, «Дерево мого життя» має базу, є психолог, яка ми її знаємо всі.
Да, да, да. Має спеціалістів, усіх має.
Я вже тут.
Да, да, Володимирівна, тут, так що, якщо Володимирівна добавить ще щось.
По дереву мого життя.
Е,
Угода з Уліганинець, так?
е, Угода із е, благодійним цим фондом, бо справа в тому, що є вироки суду, де ми маємо проводити корекційну програму із кривдниками.
Угу.
Ну, а на даний момент часу спеціалістів, які би закінчили ті курси спеціальні, котрі мають бути, просто їх немає.
Так.
А вони е, ну, згодилися на безоплатній основі, і з тим всім вони проводять із ними психологічні бесіди і ну,
Ясно. Ясно, зрозуміло. Дякую. У кого є питання? Немає. Прошу голосувати про винесення на розгляд сесії.
Так. Поіменно.
Поіменно.
Поіменно. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Безвершенко за. Бобаль Олена Васильівна. Годя Василь Іванович.
За.
Так, Годя Вікторія Юрівна відсутня. Кошеля Василь Васильович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Савій Наталія Іванівна відсутня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
Шість за. Рішення винесено на розгляд сесії. Дякую. Наступне питання у нас е, про е, віддалені робочі місця адміністраторів відділу Центру надання адміністративних послуг Свалявської міської ради. Тетяна Василівна.
Е, у нас е, практично віддалені робочі місця є і працюють, але е, юридично вони не закріплені. Це було таке упущення, яке тепер треба виправити. І тут у нас проект рішення утворити віддалені робочі місця на двох старостинських округах – Дусинському та Стройнинському.
Це ті люди, які працювали при сільських радах колишніх.
Та вони там і працюють.
Угу.
Це треба юридично закріпити цей факт, тому що вони чотири роки там знаходяться, але старостинські округа сесія утворила, а віддалені робочі місця не утворила.
У нас не є.
Не знаю, старостинських округів у нас не було.
У нас не є округи.
Дивіться, у нас старостинські округа є.
Два старостинські округа.
Старости не є.
Ага, старости.
Старості
Старости
У нас типа два
два.
Старости,
округи.
Старостинські округа є два. Но у нас на віддалених робочих місцях роблять троє.
угу.
У нас роблять у Тибаві, роблять у Стройні і роблять у Дусині. Тобто, як були сільські ради. Тобто ми виносили тепер пропозицію, як у нас є старостинські округа, але нам треба розглянути на комісії, що робити три, як є.
Так.
Тобто це мусить пройти через комісію, зато все питання виноситься на розгляд комісії.
Так, а заробітну плату вони і отримували.
Вони, ні, вони й так, вони й так отримують усе.
Вони отримують. Просто коли йде, йде мова з облік комп'ютерів, за якісь підключення до реєстрів, то всюди треба вказувати це рішення, що вони віддалені робочі місця, які знаходяться у Стройні, Дусині і у Тибаві.
Мають право робоче. Угу. Угу.
Ну.
Дякуємо.
Да, там графік, графік роботи який там.
Є в когось питання?
Додаток.
А, ну.
Графік роботи такий, як і все.
Як у себе.
Угу.
Ні, ну просто люди потім приходять і жалуються, що образно вони приходять у десять чи одинадцять, а вона поїхала десь. То треба якось узгодити, що типу, вона несе документи вать після обіда, до обіда вона там сидить, бо люди приходять з Росоші або з якоїсь другої точки і приходять двері попробують, а двері замкнуті, бо вона поїхала у Сваляву, понесла документи.
Угу.
То теж якось треба узгодити, щоб
Угу.
Угу.
не було такого, щоб люди прийшли, образно, її робоче до, до дванадцяти чи до, до одної години, а після одної вона там несе
Да, да.
Тобто
документи, вона...
Дуже доречне зауваження, ми це обговоримо, щоб там
виокремити, що робота за комп'ютером. Ну.
А, ну, щоб не було такого, щоб люди там...
якийсь два рази в тиждень після обіду люди знали, що вона
Ні.
Ну.
пішла здавати документи.
Чітко розписаний графік роботи, коли у неї які то.
Так, так, так.
Дивіться, ну от тепер питання комісії, то есть два це три.
Три?
Три. Ну, ми теж, бо розумієте, у нас були старостинські округа два, то есть ми такі подаємо проект рішення. Тепер у нас ну,
Два.
Значить, робимо зміни.
В проєкті два.
в проєкті два. Зато ми мусили подавати два, тому що у нас два старостинські округа, виносимо це на комісію, бо розглянути у Тибаві.
Ну, а третій де?
Бабі, ага.
Вони є внизу.
Вона біля два на сесію вже рішимо три чи
Та три робочі, ні.
Ні,
на то.
Ми можемо тепер на комісії вирішити, що три віддалені робочі місця.
ви маєте на комісії. Да, ми за...
То доцільніше для людей, тому що люди привикли ходити у колишні сільські ради.
Так.
А старостинські округа туди вирішили створити е, два.
Та ми знаємо, навіть хто працює.
І по тодішньому законодавству, е, як правило, було стільки віддалених робочих місць, стільки старостатів.
А, а пропозиція комісії.
А зараз законодавство
Пропозиції
Пропозиція комісії, так.
міняється, і зараз е, ми можемо утворити е, скільки хочемо віддалених місць. Тобто удосконалити цей процес роботи ЦНАПа, розкласти вже всі точки над «і».
А, так.
Так.
Отже, є пропозиція додати до даного переліку робочі місця у селі Тибаве, робоче місце. Так, хто підтримує дану пропозицію до цього проекту рішення, прошу голосувати поіменно. Я не проти.
Голосуємо. Так, е, за зміни до цього проекту рішення. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Безвершенко за. Бобаль Олена Васильівна. Годя Василь Іванович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
За. Що?
Всі за.
Третє робоче місце.
Так, е, дякую.
А, а ми так говорили, да, да.
Ну, е, є доцільність голосувати в цілому. Будь ласка, ще раз продублюємо.
Давайте голосуємо в цілому. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Безвершенко за. Бобаль Олена Васильівна. Годя Василь Іванович.
За.
Кошеля Василь Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Що три віддалені робочі місця.
Так. Дякую, рішення прийнято. Виноситься на роз- на розгляд сесії у такому е, форматі. Наступне питання порядку денного про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Свалявської міської ради та віддалені робочі місця адміністраторів відділу.
Так, ЦНАП діє на підставі закону про надання адміністративних послуг, а регламентується перелік послуг розпорядженням Кабінету міністрів п'ятсот двадцять третім. У зв'язку з тим, що перелік то збільшується, то зменшується, виникла необхідність його переглянути і привести у відповідність. Так як у старому переліку були такі е, послуги, які ЦНАПом е, не надаються. Це такі послуги, як паспортні послуги, як послуги ДРАЦСа і е, послуги держпраці, які надавалися, але вона ліквідована.
Що ми, ми не могли. Так.
Тоді, коли створювали ЦНАП, то поклали максимальну кількість послуг, але вона є недоцільна, тому що якщо воно затверджено в переліку, людина має право прийти, звернутися, і ЦНАП зобов'язаний цю послугу надати. Так як паспортні послуги нам недоречні заводити в ЦНАПі, тому що в нас є паспортний стіл, який знаходиться у зручному місцезнаходженні і не потребуємо фінансування з міського бюджету. Для ЦНАПа це би були великі кошти. Так що ці три види послуг вилучені, натомість долучені такі послуги зараз в зв'язку з військовим станом Міністерство у справах ветеранів України долучено послуги по ветеранах, які надаються або через відділ е, управління соціального захисту, або безпосередньо через міністерство.
Послуги вилучити.
Тобто адміністратори приймають при зверненні цих ветеранів послуги і новою поштою рекомендованих відсилають на міністерство для розгляду.
Також додавалися послуги е, служби у справах дітей.
Які?
<clears throat> Це дитина не одна і призначення грошового забезпечення помічнику патронатного вихователя. Це також надходили у службу у справах дітей листи з області, що ці послуги необхідно включити. Це також.
А до цього часу хто їх надавав?
А до цього часу їх не було. Це постійно оновлює перелік Кабмін.
Не було. Угу.
В зв'язку з тим, це, цей перелік він час від часу муситься перезатверджувати, бо він дуже гнучкий.
Угу.
Бо то додаються міністерства, ліквідуються послуги, то додаються, то вони змінюються. Тому ну, це таки постійно треба держати цей перелік послуг на контролі в актуальному стані.
На даний момент ми приводимо їх відповідність, ну на даний момент. А через місяць, може, опять треба буде щось додати, а щось забрати.
Далі. Зрозуміло.
Ну.
І е, станом на сьогодні скільки послуг буде?
Станом на сьогодні, на сьогодні у нас,
Ну, з пропозиціями цими новими.
у нас буде сто дев'яносто вісім послуг.
Угу.
Да, і окремо у нас віддалені робочі місця, тому що не всі послуги, які надає основний ЦНАП, в змозі надавати віддалені робочі місця, такі як реєстрація бізнесу нерухомості, не може надавати віддалене робоче місце, бо там нема спеціаліста.
Угу.
Віддалені робочі послуги – це основні базові, згідно з вимог, повинні надавати. Це такі як реєстрація місця проживання, послуги управління соціального захисту, такі як призначення субсидій, такі основні. Реєстрація місця проживання – це законодавчо врегульовано, перелік послуг, які зобов'язані надавати на віддалених робочих місцях і які зобов'язані надавати у самому центрі надання адміністративних послуг в основному.
Угу. Дякую. У кого є питання? Немає. Можемо голосувати. Прошу голосувати.
Стегура Клара Олександрівна.
За.
Безперченко за. Бабаль Олена Василівна. Годя Василь Іванович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Шість за.
Дякую. Рішення виноситься на розгляд сесії. Наступне питання порядку денного про розгляд депутатського звернення. Шановні колеги, депутатське звернення адресовано до Свалявської міської ради у зв'язку із тим станом, який відбувається зараз у сфері освіти. Я попробую своїми словами сказати про зміст даного звернення. Отже, з дві тисячі дев'ятнадцятого року освітяни не мають підвищеної заробітної плати, тобто не виконуються вимоги тої постанови, яка регламентувала підняття заробітної плати щоквартально. Була така постанова Кабінету міністрів, яка описана у цьому зверненні. Натомість Коли почалася війна, уже протягом трьох чи двох років з нас знято надбавки у розмірі тридцять відсотків того, що ми ще й мали. В даному, що ми маємо на даний час? На даний час ми маємо заробітну плату на тридцять відсотків меншу, ніж вона була у дев'ятнадцятому році. Ви собі можете уявити. Все це спричиняється тим, що у нас йде відтік педагогічних кадрів, у нас немає кому учити дітей. І зарплата тому причина, і, звичайно, і війна, військовий стан тому причина. Учителі звільняються, одні помирають, другі йдуть на пенсію, треті звільняються. І зараз ви маєте бач-, можете бачити, як керівники шкіл шукають через інтернет, по якого ніколи у світі не було, щоби шукали через інтернет учителя. Тому ще одна причина, чому звернення. Уже оприлюднений проєкт рішення державного бюджету на двадцять двадцять п'ятий рік, і у ньому, на жаль, так само немає підвищення заробітної плати учителів. Є підвищення заробітної плати працівникам прокуратури і суду, за учителів знову забули. Знову, коли йде якесь звернення, що не ста-, не вистачає ко-, коштів освітньої субвенції, всі стрілки зводяться до місцевого бюджету, доплачуйте їм ви. Так, Іван Вікторович?
Так, так.
Так. Я прошу підтримати цей проєкт рішення вас на сесії, того що, ну, прийде час і не, не буде й мене тут. Ми можемо доти і дожити.
Тут два, два рази мала піднімати тарифна сітка, не піднялася.
І ми туди знову?
Да.
І не піднялася на, не піднялася на раз.
І не піднялася. За п'ять років яка інфляція пішла? У нас заробітна плата молодого вчителя, який має, е, випускник університету, який не має стажу роботи, шість тисяч триста гривень.
Що не хотів казати тільки?
У нього двоє дітей
шість тисяч триста. Живі.
на руки, так, живі.
Живі, веселися.
Керівник школи дванадцять тисяч на руки. Ну, це анекдот, ви розумієте?
Задик, задик за дітей заплатиш сімсот гривень, а на комуналку даже ні.
Та, а що ти там?
Якісь реформи в медицині пройшли, вони стоять набагато краще нас.
Та,
Ну, ми, то, то вже просто ні в які критику ся не, не вписує.
Бути вчителем то хобі просто.
Так. І директором школи теж. Насолоджуйся свою роботою.
От я знав, я знав, що переживав вчитель, я знав, як це.
Ті тобі не зіпсують настрій. Якщо тобі не зіпсують настрій. Тому суть звернення я вам розказала. Якщо такі звернення будуть порушені по багатьом міським радам, то я думаю, що ще до прийняття бюджету, можливо, щось у нас і зрушиться.
та мінімалка виросла, то виросла, читай.
Тому я прошу. Да. Ні, нічого, мінімалка виросла, зарплата на місці.
Чо, чо не було?
А ще п'ять процентів менше буде, бо військовий збір.
Як приймуть
Уже
Так.
підпишеться.
прийняли, то вже прийнято.
Та прийнято, але підпис президента ще немає, воно не вступило ще в дію.
Ні.
Ні?
Виключають.
Підпису
Ні.
Він думає, він уже
і публікації.
Думать. Я не знаю, тепер так багато яких.
знає, просто чекать.
Ага, не підписаний підпис. Ну добре, це дискусія на камеру
Не підписано, бо нам казали,
Да.
заборонена.
бухгалтерія казала, що е, по-старому десь ставимо, але потім вирахують, прийде документ офіційний.
Так, якщо прийняти цей, то
За, з заднім числом получится.
Угу.
на всьому.
Так що е, прошу підтримати, прошу голосувати. Е,
Так, Стегура Клара Олександрівна.
за.
Безвершенко за. Бобаль Олена Васильівна. Годя Василь Іванович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Шість за.
Дякую. Пропозиція звернень, суть звернення е, пропонується на розгляд сесії. Чи є в когось ще якісь питання, зауваження до комісії? Немає.
Немає.
Дякую всім за роботу і до зустрічі.